За звітній період сектором містобудування та архітектури виконувались роботи по забезпеченню реалізації державної політики у сфері містобудування та архітектури на території Мамаївської територіальної громади, а також доручень і завдань керівництва сільської ради. Видача містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки, будівельних паспортів та присвоєння адрес проводиться через єдину державну електронну систему у сфері будівництва. В ЦНАП постійно надавалися роз'яснення та консультації громадянам щодо питань містобудування, видачі будівельних паспортів забудови земельної ділянки, паспортів прив'язок тимчасових споруд, містобудівних умов та обмежень забудови об'єкта будівництва, присвоєння адрес об'єктам нерухомого майна. Сектором містобудування та архітектури за звітній період проведено наступну роботу. Видано 18 будівельних паспортів, 4 містобудівні умови та обмеження, 29 наказів щодо присвоєння та уточнення адрес. Відмовлено у видачі містобудівних умов та обмежень – 1 випадок. Підготовлено 19 завдань на розроблення детальних планів територій. Проведено 10 громадських слухань, 1 стратегічну екологічну оцінку. Підготовлено 5 проєктів рішень виконавчого комітету та 34 проєкти сесій ради щодо розроблення та затвердження детальних планів територій. Підключено промислове середовище Єдиного державного реєстру адрес. Верифіковано 100% вулиць та 2400 адрес будівель на території громади. Ведеться перенесення даних з геоінформаційної системи громади в таблиці Excel для адресного реєстру. Спеціалісти сектору приймали участь у роботі постійних депутатських комісій з розгляду питань, що стосуються компетенції сектору. За звітній період завантажено в єдину державну електронну систему у сфері будівництва інформацію по 44 затверджених детальних планах території Мамаївської територіальної громади.